Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Давно у мене з вами не було смачного сніданка. Я вам зараз покажу, що я буду смачненьке готувати. Ну, я чесно вам скажу, давно я такого сніданку і не їла. У мене все було то ПП, то ета. Ну, ви знаєте, ну тяне мене на вкусне сальце з яєчком, картопелькою і цибулькою. Зараз вам буду показувати, як я його готовлю. Бачите, у мене вже на сковородці смажиться смачненьке сальце. Я вже нарізала, дивіться, як картопельку. Зараз картопельку сюди висипаю. Угу. Хто любить такі сніданки? Я розумію, що це не пепешний. Ну, іноді, ну це вже більше місяця, навірно, пройшло. Я ще такого не готувала. Даже это. Сальце знайшла, морозилку розморажувала, знайшла копчене сальце. Ну, думаю, ну, не пропадать же йому. Зараз будемо жарити, а потім смакувати. Так, до цієї смачної картопельки ми додаємо полукільцями нарізану цибульку. Так. І трохи трішки обжарюємо. Бачите, я так під кришечкою протушкувала це все діло. М, яка смакота. І добавлю сюди два яєчка. Яйця, звісно, за ціною крила літака, але нічого страшного. Маю надію, це буде дуже смачний сніданок у мене. І це все отак накриваю кришечкою. Так, дивіться, який в мене смачний сніданок вийшов. Два яєчка, картопелька, цибулька, сальце копчене, огурчик маринований, той, який я літом закривала, і вялені помідорчики. Ну, я давненько їх купляла, вони довго храняться в холодильнику. Зараз ми це все будемо смакувати. А як ви думаєте, яка вартість цього сніданка? Мульйонерівська чи так собі дешева? Ну що, полетіли пробувати? Полетіли смакувати. Це в мене ще водичка є. Скромний сніданок українця. Не мульйонера. Мульйонери ж картошку не їдять жарену, тим паче. Що, будемо пробувати? Так, ми почнемо з картопельки. М-м-м. Це так смачно.
М-м-м. Сьогодні ще схожу по магазинам, покажу вам, що там по цінам. Казали, там в А Т Б знижки є, акції. М. І огурчик. Це не кислий, це маринований. М. Залітає на ура. Скромний такий сніданок. М. М. І помідорчик вялений. М. І сальце. М. М. Яєчко по шість п'ятдесят, ви не знаєте, ну таке неймовірно смачне. Коли вони по такій ціні, ти починаєш їх по-другому смакувати. І ви знаєте, і розкривається неймовірний смак жареного яйця. Я представляю, яке воно буде смачне, коли його зварити або зробити яйце пашот. Це, мабуть, буде щось нечто. М. М. Там у мене спрашували, по чому дерев'яні стільчики на базарі. Дивіться, в кінці тижня я з'їздю на базар. Ви мені пишіть в коментарях, які вам ціни треба. Ну, по стільчикам я поняла, що треба. Там ще за трубу до хати спрашували, я також спрошу ціну. М. Ще питали за оці буси чи ожерелья, скільки коштують. Ну, я не знаю, чи здати вам, чи купити ви їх хочете. Також спрошу. М. Ще також питали, що в мене там ще питали? Чому люди бояться показувати себе на камеру? Я не можу вам дати це, відповідь на це питання. Но мені підписниця написала. Зараз, секунду, я вам розкажу.
Написала по поводу цього, дивіться. В Дії люди реєструються, банківські рахунки відкривають, за комуналку платять. Везде є їхні дані. А показати себе на камеру — це що? Страшно. Вони бояться бути чіпірованими чи що? Ютуб їх не чіпірує. М. Ось у мене була така ситуація, була на одному ринку в неділю. У мене там телефон замерз, щось глюкануло, і мікрофон погано чути було. Ну, я, звісно, камеру остановила, не знімала. Я це розкажу. Зайшла в фішмаркет. Там така акваріум здоровий стоїть. Я рибок поснімала трішки. Потім показала, по чому морожена рибка, креветки. Ем, ну, морожена рибка — це ж на мангалі зробити або запекти для ППшників. І думала ж, покажу, по чому же ж копчена рибка і сушена рибка. Це для любителей такого, так, посмакувати рибку. А там були дві продавщиці, вони на мене як накинулися, що знімати рибу не можна, нічого не можна. Ну, я їм задала питання, а камери ж то у вас же стоять в магазині, ви ж то бачите, що людина приходить. Ну, я не розумію, це, напевно, фішмаркет, це, напевно, закрита, <laughs> закрите приміщення не для покупців. Якщо у них камери висять і вони это, знімають, заходиш в А Т Б, заходиш в Сільпо, в який би ви супермаркет не зайшли, везде є камери. Ну, вони ж дозвола у мене не спрашують, а можна ми вас знімемо? Тим паче я тих продавщиць навіть знімати не хотіла. Вони такі, знаєте, як невоспитані, е, грубіяни. І е, ну, я хотіла купити собі рибки, щоб запекти. Ну, зразу відпало це бажання. Вони просто відігнали від себе покупця. Я хотіла купити у них рибку, запекти, зробити би розпаковочку і як вона смакує. Ну, не тут то було. Прийдеться, якщо рибки захочеться, піти в другий магазинчик купити. В будь-якому можна зараз супермаркеті. Купити заморожену рибку, запекти і розказати про неї. Ну, дівчата там, звісно, ужас. Там не то, що купляти не захочеш. Туди дорогу забудеш і перестанеш туди взагалі заходити, будеш пробігати той магазин мимо. То так. М.
Ще вам розкажу відчуття від базара. На хитрому ринку, ну, то що на Южному, Южному вокзалі, мені з кожним разом подобається до них їздити. Продавці, не знаю, може я це якийсь третій чи четвертий раз їздила, змінили свою думку. Вони говорять, показуй товар. Одні кажуть, мене тільки не показуй, без питання не показую. А ті, хто соглашаються, то да, можна, це ж я торгую, це ж моя продукція, можна, чого не можна. Людина прийде та й купить. На центральному ринку також дивлюся, трішки народ змінив свою думку, навірно, вони про... починають розуміти, що їм гроші треба заробляти, а не гризтися з блогерами. Ну, а мене ж багатенько людей дивиться. Ну, з Полтави багато дивиться людей, я бачу. Тільки вони, знаєте, як дивляться. Щось я вам розкажу. Там же є статистика. Я бачу, хто підписаний, хто не підписаний, хто дивиться, хто не дивиться. В ничку. Я типа тебе подивився, але я нікому не скажу, що я тебе дивився. Це, звісно, що то з чим-то. Я не знаю, чи це так у нас тільки в місті таке происходить, чи везде так. М. М. А в яку б ви суму оцінили мій сніданок? Сало, картопля, яєчко, огурчик маринований один і три кусочка вяленого помідора, картопелька. М. Я думаю, це дорогенько, звісно. А, ще й газ. А газ у нас дорогий. Це так. Такий сніданочок. Скромненький, можна сказати. М. Скромненький і смачненький. Просто шикардосик. Я стираю. А я, щоб не переводити салфеточки, економлю, я оце беру полотенечко, там попользувалась трошечки. Бо тому в мене є такий Кисневий порошок, який я в Аврорі купляла за п'ятдесят сім гривень пів кілограма. Він класний. Кип'яточку туди на, на, закип'ятила чайничок, кинула в тазик полотенечко, налила того, насипала порошочку, він в сухому вигляді. Залила кип'яточком, поки воно все остило, потім взяла щик, сполоснула і ідеально чистий рушничок. Так що, то такі діла. У нас там онлайн-уроки йдуть, я думаю, <laughs> вам, мабуть, про це все чути. М. М. Сало просто бомба. Давно не їла я сала. Мені щось так захотілося. Е, гроші не тратила, в морозилці я теж знайшла, казала вже. М. М. І огірок маринований, смакота, неймовірно. Отакий був смачний сніданок. Трошки не доїла, наїлась уже. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик, не стісняйтеся підписуватися. Ну і напишіть, хто що снідав. І чекайте моїх нових відео. Пока!